Зимовий сад – проміжна зона між житловим приміщенням і живою природою. Восени і взимку він захищає рослини від холоду, але це не єдина функція будівництва. У зимовому саду можна організувати зону відпочинку і влаштовувати там посиденьки в колі сім'ї. Перше, що потрібно зробити, це вибрати відповідне місце для облаштування затишного зеленого куточка, де розташувати зимовий сад. Зимовий сад може бути складовою частиною будинку. Такий варіант обійдеться дешевше, якщо житлове приміщення вже давно готове, сад можна прилаштувати до однієї з його стін. Зимовий сад, організований з південного боку будинку, добре поглинає сонячне тепло, якого мало восени і взимку, і віддає його сусіднім стінам. А влітку, навпаки, рятує будинок від перегріву і не дозволяє жарким променям сонця проникнути вглиб приміщення. Не рекомендується організовувати зимовий сад з північного боку будинку, оскільки в такому випадку туди практично не буде потрапляти сонячне світло. Якщо жарким літом людям приємно відпочивати в тіні, то восени і взимку в такому приміщенні буде темно і прохолодно. Причому не тільки людині, але і рослинам краще, щоб конструкція прилягала до східної, південно-східної або західної стіни будинку, де буває як сонце, так і тінь. У такому зимовому саду можна розмістити рослини, які добре почувають себе в півтіні. При виборі місця для зимового саду також потрібно враховувати, який пейзаж буде видно з вікна. В ідеалі перед нами повинен простягатися привабливий сад або квітник. Опалення зимового саду. Опалення в зимовому саду може бути таким же, як і всередині будинку. Або ж в зимовому саду може бути своє, незалежне від будинку опалення. При виборі опалення потрібно врахувати, який вид зимового саду для вас кращий. Холодний зимовий сад. Якщо ви хочете заощадити на опаленні, віддайте перевагу холодному зимовому саду, який виконує свої основні функції тільки в теплі місяці. При необхідності пізньої осені і взимку підвищити температуру повітря в такому приміщенні можна за допомогою переносних електричних обігрівачів. Теплий зимовий сад. Таке приміщення варто побудувати, якщо ви хочете цілий рік використовувати його в якості місця для відпочинку або вирощувати тут теплолюбні квіти. Крім настінних батарей для обігріву зимового саду можна використовувати так званий тепла підлога. В ідеалі у кожної конструкції обігріву повинна бути функція підтримки температури на одному рівні. Крім того, в теплому зимовому саду потрібно обов'язково встановити якісну вентиляцію, щоб взимку на стінах не накопичувався конденсат, а влітку в приміщенні не було душно, щоб влітку ефективно регулювати температуру повітря. В зимовому саду потрібно встановити широкі двері, відкрити їх навстіж і через кілька хвилин приміщення провітриться. Форми зимових садів. Сьогодні вибір форм цієї будови досить великий, однак особливо популярні прямокутник, куб і півколо при Будь-якому варіанті дах повинна бути виконана під нахилом десять-п'ятнадцять градусів, щоб взимку на ній не затримувався сніг. Матеріали для зимового саду. Фундамент і стіни зимового саду скріплюють за допомогою дюбелів з нержавіючої сталі, а місця з'єднання зі стіною утеплюють поліуретановою піною. Особливої уваги заслуговує фундамент, його висота повинна становити не менше п'ятнадцять сантиметрів, при цьому його потрібно не тільки утеплити, але і ретельно ізолювати від вологи. Саму конструкцію зимового саду можна зробити з різних матеріалів. Головне, щоб вони витримували сильний і поривчастий вітер, злива, спекотні промені сонця, екстремальну температуру повітря. Останнім часом більшість дачників віддають перевагу міцному прозорому склу. Така конструкція виглядає вельми привабливо і влітку відмінно пропускає сонячне світло, який дуже потрібен рослинам. Догляд за рослинами для зимового саду, як правило, зимовий сад – це будинок для екзотичних і середземноморських рослин, які вирощують в контейнерах і влітку виносять в квітник на вулицю, вельми популярні олеандр, фуксії, різні кактуси і сукуленти рослинам, які взимку йдуть на спокій, досить забезпечити потрібну температуру повітря, а більшість екземплярів з тропіків потребують підвищеної вологості і своєчасних поливах протягом усього року. Тому заздалегідь подбайте про це. Наприклад, якщо в зимовий час ви не живете на дачі постійно, встановіть систему автополиву. Якщо ви плануєте організувати зимовий сад не тільки для вирощування декоративних культур, а й для відпочинку людей, правильно підберіть рослини, яким комфортно в таких же умовах, що і людині. Так, при кімнатній температурі відмінно ростуть фігове дерево, ананас, гарденія, китайська троянда, антуріум, дифенбахія, бегонія, сансевієрія, спатифилум, фіалка стрептокарпус, плаунок і ін. Звичайно, на будівництво зимового саду вам знадобиться чимало сил, часу і фінансів, але результат неодмінно все окупить. За матеріалами сайту Ладнідум.